Боротьба з олігархією. В Сполучених Штатах стають все більш популярні мітинги, які збирають сенатор Берні Сандерс та конгресвумен Александрія Окасіо-Кортес. Їх зустрічають немов суперзірок і приходять послухати тисячі американців.
Привіт, Лос-Анджелес. Олігархія або демократія.
Oligarchy or democracy, but we cannot have both.
Але ми не можемо мати і те, й інше.
Los Angeles, I've made my choice.
Лос-Анджелесе, я зробила свій вибір.
We must fight the oligarchy that has created this nightmare.
Ми маємо боротися з олігархією, яка створила цей жах.
And that is why I have never taken money from lobbyists or corporations, and it's why I never will.
Саме тому я ніколи не брала грошей від лобістів чи корпорацій і ніколи не братиму.
Турне демократи почали ще в лютому і їздять зі штату у штат. Наприклад, у Денвері послухати політиків, які виступають з різкою критикою Дональда Трампа, прийшли 34 тисячі американців.
Clearly, that has a lot of support here in Denver with the size of this crowd here tonight. We'll keep you updated as this rally goes on.
І це був наймасовіший мітинг в місті з 2008 року.
But also pushback against the leadership of their Mike and Jessica, that's right. We have heard 20,000 volunteers have more than 40,000 RSVPs for this event.
Ми чули про 20 тисяч, і один волонтер сказав мені, що вони отримали понад 40 тисяч підтверджень участі. Уже кілька тисяч людей на місці.
Here already.
Насправді велика група стоїть з іншого боку паркану навколо парку, заповнюючи всю вулицю і сходи до будівлі міської та окружної адміністрації.
Large group on the other side of the fence around the park, filling up the entire street to the city and county.
Отже, натовп величезний.
So huge turnout.
Очікується п'ятеро спікерів, які мають виступити в найближчі хвилини.
5 speakers starting shortly within the next few minutes or so. That'll be capped off by Congresswoman Alexandria Ocasio-Cortez and Sanders, of course.
Завершуватимуть захід, звісно ж, конгресвумен Александрія Окасіо-Кортес та сенатор Берні Сандерс. Ви згадали про їхній тур, а вчора вони були в Неваді й Аризоні, а сьогодні у Колорадо, раніше також у Грілі.
This tour yesterday they were in Nevada and Arizona, and then today in Colorado and Greeley earlier. Their message on this tour has been a need to against President Trump administration, but also pushback against the leadership of their own party, the Democrats.
Основне послання цього туру та необхідність чинити опір президенту Трампу та його адміністрації, а також, що цікаво, опір керівництву власної партії, демократам.
That's been a talking point, especially after two national polls
Це стало особливо актуально після двох загальнонаціональних опитувань цього тижня, які показали, що рейтинг прихильності до партії впав нижче 30%.
favorability rating. AOC tonight likely to focus on
Але сьогоднішнє звернення, ймовірно, буде зосереджене на посиленні прогресивного руху та відході від партійного істеблішменту.
less establishment.
Як досі вважалося, Сполучені Штати є двопартійною парламентською демократією, в якій одна партія протистоїть іншій та врівноважує її в разі потреби. А це, своєю чергою, теоретично дозволяє обмежити президентську владу вже після проміжних виборів
Do you solemnly swear that in all things appertaining to
51, the nays are 44, 3.
2026 року. Але не все так просто. Перш за все, для цього потрібна активна та ефективна опозиція.
This is where we get into the issue of war policy.
Натомість демократична партія протягом останніх 4 місяців переживає одночасно дві кризи – відсутність єдиного лідера і брак розуміння, куди рухатись далі.
Yes, you have the right to defend yourself.
Donald Trump is a criminal.
Дональд Трамп – злочинець.
A criminal found guilty of 34 felony counts of fraud.
Злочинець, визнаний винним за 34 епізодами шахрайства.
Of course, he is lying and manipulating the stock market too.
Звісно, він також бреше та маніпулює фондовим ринком.
No matter if you have all the right words to say, no matter your race, religion, gender identity, or status, no matter if you disagree with me on some things.
Не має значення, які слова ви говорите. Не має значення ваша раса, релігія, гендерна ідентичність чи статус. Навіть якщо ми не погоджуємося в чомусь, якщо ви готові боротися за когось, кого не знаєте особисто, вам тут раді.
But if you are willing to fight for someone that you don't know, you are welcome here. Hate is a trap that sinks us all.
Ненависть – це пастка, яка тягне всіх нас на дно.
There are people a half a mile away.
Люди стоять аж за півмилі.
We are living in a moment
Ми живемо у надзвичайно небезпечний момент.
of extraordinary danger. And how we respond to this moment will not only impact our lives, but will impact the lives of our kids and future generations.
І те, як ми на нього відповімо, вплине не лише на наші життя, а й на життя наших дітей і майбутніх поколінь.
And in terms of the climate,
І що стосується клімату, від цього залежить, чи виживе планета Земля.
we can depend on whether or not the planet Earth survives.
Саме тому ми тут сьогодні.
That's why we're here today. We're living in a moment with a president who has no understanding or respect for the Constitution of the United States.
Ми живемо в момент, коли президент не має жодного розуміння чи поваги до Конституції Сполучених Штатів.
And let us make no doubt about it, moving us rapidly toward an authoritarian form of society.
І не маємо жодних сумнівів. Він стрімко рухає нас у бік авторитарного суспільства.
And Mr.
І, пане Трампе, ми цього не допустимо.
Trump, we ain't going there.
Берні Сандерс використовує кожну можливість, щоб висловитися і бути почутим. До молодого покоління він звернувся зі сцени музичного фестивалю Coachella, який зараз саме триває.
We need you to stand up and fight for women's rights.
На сцену музичного фестивалю політика запросила співачка і авторка пісень Клейро, яка відкрито висловлювала свої політичні погляди протягом.
We have an economy.
Хто ж такий Берні Сандерс? Сенатор від штату Вермонт, який називає себе демократичним соціалістом. Журналісти ж називають 83-річного політика, який двічі висувався у президенти у 2016 та 2020 роках, головним голосом спротиву Трампу.
Cannot go back to the old ways. We have got to go forward with a new.
Сандерс звинувачує Трампа та його союзників-бізнесменів у створенні олігархату і гостро критикує нинішню адміністрацію за спроби домовитися з Путіним. Сандерс, відомий своєю критикою корпоративного впливу на політику та підтримкою соціальних реформ, виступає за оновлення партії та повернення до її прогресивних коренів.
My question to you is, given the fact that you have made billions of dollars, that your company has made huge profits.
У відсутності чіткого лідера після поразки Камали Гарріс, саме Сандерс об'єднує ліве крило демократів, пропонуючи альтернативу як Трампу, так і партійному істеблішменту.
Ми живемо в час, коли президент не має жодного розуміння чи поваги до Конституції Сполучених Штатів.
We're fighting a president who undermines our Constitution every day and threatens our freedom of speech and assembly, and whose agents are rounding up innocent people off the streets, putting them in unmarked vans, and throwing them in detention centers.
Він стрімко рухає нас у бік авторитарного суспільства. Але, пане Трампе, ми туди не підемо. Ми боремося з президентом, який щодня підриває нашу Конституцію, загрожує свободі слова та зібрань, а його агенти схоплюють невинних людей на вулицях і кидають у центри затримання.
That is what happens in dictatorships, not democracies.
Таке відбувається в диктатурах, а не в демократіях.
And we're going to stop that
І ми зупинимо цю ганебну практику з боку президента.
Після поразки на виборах 2024 року та відходу Джо Байдена з перегонів, Демократична партія США опинилася в стані глибокої кризи. Відсутність єдиного лідера та чіткої стратегії ускладнює протистояння адміністрації Трампа. Камала Гарріс, хоч і залишається потенційною кандидаткою на наступні вибори, наразі не демонструє активної політичної діяльності. У цьому вакуумі лідерства фігура Берні Сандерса набуває особливого значення. Його послідовна позиція та здатність мобілізувати молодь і прогресивний електорат можуть стати ключовими у відновленні впливу демократів та підготовці до майбутніх виборів.
Здається, щодня я бачу новий заголовок, який мене лякає. Я думаю, що дуже важливо з'являтися на таких подіях. Не знаю, але в кількості є сила.
Схоже, що інший бік, якщо можна так сказати, дуже гучний. І тому здається, що їх більше, ніж таких, як я. Але бути тут, серед людей, які приїхали, хто знає звідки, щоб бути на цій події, це дає відчуття, що ти не один. І коли навколо є люди, які вірять у ті самі речі, що й ти, з'являється відчуття, що щось справді можна змінити, що ти не борешся сам. І це важливе нагадування. Ми всі боремося, ми всі в цьому разом. Так, я сподіваюся, що з'явиться якийсь знак, який покаже, що є вихід з того, у чому ми зараз. Здається, що адміністрація просто здійснює злочини перед камерами і перед очима всього світу. І я сподіваюся, що буде якась відповідальність чи хоча б шлях уперед, щоб це ніколи більше не повторилося.
Світова торговельна війна і спекуляції на фінансових ринках, падіння долару та ріст цін в магазинах, міграційна політика і скасування багатьох соціальних програм, втручання мільярдера Ілона Маска у державні справи та звільнення тисяч людей, загострюються відносини з Китаєм і все більш напружені відносини з партнерами і загравання з диктатором Путіним – це все те, що змушує людей виходити все частіше на вулиці американських міст. І поки протестний вогонь починає розгоратися, президент Дональд Трамп не бачить жодних проблем і навіть відкриває пам'ятник самому собі у своєму гольф-клубі у Флориді. Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.